Нелегке життя зірки Percivald. Складали з ним, працювали над контентом. Він сидів біля мене на столі. Потім спустився. Втомився, сказав. Все в мене, говорить. Перерва. Технічно сонна. Втомився, да? Бачите, <laughs> вирубився. Сидів біля мене на столі. І такий хоба. Говорить, все, я спати, ви там щось придумайте, я потім вам погоджу, складу свій райдер для зйомок. Погоджуйте контент, думайте, щось пишіть. Потім розкажете. Тільки не будіть. Лапку тільки пошевелив. Так. Втомився. Втомився. Ну, зірка, воно ж нелегке це життя зірки. Да? Очі он чуть відкриває. О, хтось щось у нас свер... сверлить.
Ну, кажи, не качає, не качає, сверлять оце, не дають поспати коту бідному.
Розбудили. Розбудили. Аж прокинувся.
Трудяшки малесенький, рудій.
А то ж тихо було все, пішов спати, каже. Ой, да. Сонний час у нас. Котяра. Ну так, будні кота. Втома. Треба відпочити. Передавай всім вітанечко, кажи. Бережіть себе, відпочивайте. Всім добра, щастя. Будьте здорові.